От цю фразу ніколи не можна казати дитині, і ви зрозумієте чому. Особливо, якщо це і вам казали ваші батьки. Коли батьки говорять: ми для тебе все зробили, а ти безсовісний чи безсовісна, не цінуєш. От таких батьків хочеться запитати, а ви для кого робите? Для себе чи для дитини? Адже зачасту так кажуть батьки, які не задоволені своїм власним життям, і вони вважають, що їхня дитина повинна жити так, як було би краще для них самих. А для дитини фраза «ми для тебе все зробили, а ти не цінуєш» безсовісна. Це як заборона на те, щоб не хотіти свої власні бажання. І для дитини ця фраза звучить, що так як ми для тебе багато чого зробили, ми в тебе вклались, ти нам зобов'язана. І свої власні бажання можеш відкласти на потім. А право казати «ні» у тебе немає. І здавалося би, простенька фраза, але це заборона для дитини жити так, як вона хоче. А тепер пригадайте, кому із вас в дитинстві забороняли його внутрішнє «я хочу» і додатково вішали почуття провини, що дивись, невдячне дитя, ми для тебе все робимо, стараємося, а ти? Ех ти! А коли дитина виросте, через це почуття провини вона буде легко керована. А які фрази доводилось і вам чути?